Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Божого благословення всім, дорогі брати і сестри. Сьогодні хочу поговорити про одну дуже просту фразу, яку ми всі вживаємо щодня. У мене все добре. Начебто нічого особливого, правда. Привітались, запитали, відповіли і побігли далі. Але якщо зануритись глибше, виявиться, що ця фраза не така вже й безпечна, особливо у нашому сьогоднішньому світі. Бо коли ми кажемо «все добре», ми навіть не здогадуємось, що ці слова можуть бути як благословенням, так і викликом. Для когось це просто відповідь, а для когось спокуса. Спокуса подумати, а чого це в нього все добре, а в мене все валиться. І от в ту же мить в серці іншої людини починає щось ворушитись, і, на жаль, від лукавого. А саме заздрість, злість, роздратування, розчарування. У Святому Письмі ми читаємо: «Серце людське лукаве над усе та невиправне. Хто його зрозуміє?» Ми ж не бачимо, в якому стані душа того, хто нас питає, а наші слова можуть або підбадьорити, або раптово ранити. Не через злість, а через слабкість. Уявіть, людина радіє, що в неї спокій у серці, діти здорові, якась робота з'явилась. І це чудово, але поруч людина, яка втратила все. І коли вона чує, та в мене все чудово, то не завжди сприймає це як радість ближнього. Часто, як ще одне підтвердження, що їй не пощастило. І тоді народжується те, що ми називаємо внутрішнім болем. Ісус сказав: «Будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби».
От саме ця мудрість і полягає у вмінні говорити щиро, але обережно. Радіти, але без хвастощів. Ділитись, але без зайвого блиску. Тож як відповідати правильно? Я не кажу, що треба вдаватись до драм або робити вигляд, що все погано. Але й прикрашати не варто. Спробуйте відповісти, наприклад, так. Господь благословляє, але багато випробувань. З Божою допомогою тримаємось. Є труднощі, але Господь веде. Життя непросте, але вдячний за кожен день. Радий, що маю за що дякувати, але ще багато над чим працювати. Це не просто слова, це позиція в серці. Це спосіб говорити, не викликаючи заздрості і навпаки надихаючи. Апостол Павло писав: «Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як кому відповідати». Оце приправлене сіллю про мудрість, про те, щоб наші слова були живими, але не різкими, щоб вони несли світло, а не гордість. І ще один важливий момент. Часом нам здається, що говорити добре – це правильно. Але навіть щастя потрібно берегти. Бо коли ми надто відкриті, ми стаємо вразливими. І не тому, що всі навколо вороги. Просто у світі є злість, є очі, які можуть ненароком накликати біду, навіть ненавмисно. Саме тому наші предки часто казали: щастя любить тишу. Не кажи всього, залиш хоч трохи для себе і Бога. І ще слова Ісуса: Не давайте святого псам і не кидайте перлів ваших перед свинями, щоб вони їх не потоптали. Тут мова не лише про людей, а й про моменти. Є речі, які варто залишити у тиші серця, в молитві, і не виставляти на показ.
На цьому у нас виникає підсумок. Якщо питають, як справи, не поспішайте з відповіддю. Станьте мудрішими, погляньте на людину, подумайте, відчуйте. І відповідайте так, щоб ваші слова несли любов, а не заздрість. Бо навіть одне слово – це насіння. І залежно від того, яке воно, або проросте миром, або стане бур'яном в чиємусь серці. Говори з добром, говори з розумом, і хай кожне твоє слово буде благословенням. Слава Богу за все! Якщо вам було корисно, підпишіться на канал Молитви, залиште коментар і поділіться цим відео з тими, хто також хоче вчитись мудрості. Всім Божого благословення, міцного здоров'я та процвітання! З вами були ваші молитви.